Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці триває кампанія зі звільнення міста від зайвих кіосків. Перевізникам вкотре нагадали про відповідальність за життя пасажирів, а підприємці мають витратитися на переобладнання касових апаратів. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. У Кременчуці триває кампанія проти засилля малих архітектурних форм на території міста. Ліквідації підлягають такі об'єкти, на які постійно скаржаться кременчужани щодо порушення громадського порядку, ті, що знаходяться у занедбаному стані, та такі власники, яких не мають дозвільних документів. Водночас близько 300 кіосків і надалі надаватимуть різні види послуг населенню.
Згідно із затвердженими правилами розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності та комплексної схеми розміщення малих архітектурних форм у Кременчуці залишаться такі споруди, де надаватимуться побутові послуги, будуть реалізовувати пресу та тютюнові вироби, баштанні культури, овочі та фрукти, квіткову продукцію. Право на розміщення тимчасових споруд на території Кременчука буде визначено шляхом аукціону.
На сегодняшний момент у нас уже полностью принята схема размещения киосков. Я рекомендую настоятельно предпринимателям приходить к нам в управление архитектуры, интересоваться, где можно участвовать в аукционе на право размещения киосков в нашем городе. В основном это киоски для оказания бытовых услуг, киоски для торговли непродовольственными товарами. Те, кто занимаются оказанием бытовых услуг, уже сегодня нужно начинать заниматься процессом участия в аукционе, поиском земельных участков, которые включены в комплексную схему размещения малых архитектурных форм. И уже сегодня начинать этот процесс. Городская власть уже полностью готова к этому. У нас сформированы списки, полностью определены места, поэтому мы ждем предпринимателей.
Традиційний двомісячник чистоти вже оголошено у Кременчуці. Після зими місто посилено прибиратимуть з 18 березня по 18 травня. Цьогоріч вулиці чепуритимуть особливо ретельно, готуючись до 70-річчя визволення від німецько-фашистських загарбників, яке Кременчук урочисто відзначатиме восени.
З наступного понеділка у Кременчуці стартує двомісячник чистоти та порядку. І хоча всю зиму комунальні служби не сиділи склавши руки, а постійно чистили, підмітали, посипали вулиці, все одно після зимового періоду місто має досить занедбаний вигляд.
Уже стало доброю традицією оголошення двохмісячника чистоти в місті Кременчуці. Враховуючи погодні умови, які склались цією зимою, було прийнято рішення міським головою розпочати двохмісячник чистоти раніше. Він вже оголошений з 18 березня по 18 травня. Дійсно, на прибудинкових територіях, на міських територіях, на проїжджих частинах утворилась велика кількість бруду та сміття. Я хочу сказати, що не така велика, як в інші періоди, тому що та техніка, яка була придбана, вона все-таки виконує свою роль. Прибирання міста проводиться механізованим способом і, звичайно, бруду не так багато. Але зимовий період завершився, і наш обов'язок привести місто до належного санітарного стану.
Тож із 18 березня, з початком двомісячника, всім доведеться подвоїти свої зусилля, щоб Кременчук став чистим, гарним та охайним. Саме таке завдання ставить перед своїми підлеглими очільник міста Олег Бабаєв. Адже у цьому році ми святкуємо важливу у житті Кременчуцької громади ювілейну дату – 70 років визволення Кременчука від фашистських загарбників. Перш за все, комунальники мають привести до ладу міські дороги, тобто виконати ямковий ремонт та провести грейдерування ґрунтових доріг. Не забуваючи при цьому почистити всю прибордюрну зону автомагістрали від піску і сміття, яке там накопичилося за зиму. Не менше уваги буде приділено впорядкуванню парків, скверів, зелених зон відпочинку та розподільчих смуг. Будуть приведені в належний стан цоколі будинків, парканів та дитячі майданчики.
В межах проведення двохмісячника будуть поставлені акценти на ті території, які залишаються без належного нагляду. Ми будемо за цим слідкувати, контролювати. До цієї роботи залучаються комунальні підприємства. Також ми прохаємо мешканців Кременчука і підприємства різних форм власності долучитись до проведення даної акції. Вона носить неформальний характер. Це дійсно той період, на протязі якого приділяється особлива увага санітарному стану території. І на це виділяються ресурси, і це є пріоритетом в діяльності комунальних підприємств.
З метою наведення належного порядку у місті, поліпшення його санітарного стану та покращення благоустрою міським головою Олегом Бабаєвим підписано розпорядження про проведення у Кременчуці загальноміського суботника Дня довкілля.
В цьому році прийнято рішення провести День довкілля 20 квітня. Це якраз середина проведення двохмісячника. І якраз цей період вже погодні умови дадуть можливість вивести людей на вулицю, провести прибирання скверів, парків, провести прибирання в районі розташування комунальних підприємств, також провести прибирання на прибудинкових територіях і все те сміття, яке накопичилось за зимовий період, його утилізувати на міське звалище.
У рамках суботника цього дня буде проведено екологічну акцію «Зелена толока» з прибиранням набережної річки Дніпро. Також роботи проводитимуться у парку культури і відпочинку Придніпровський.
Не працює світлофор, на допомогу приходять регулювальники. Саме вони відповідають за безпеку руху на небезпечних перехрестях. Як от сьогодні в районі електростанції, де світлофорні об'єкти не працювали з опівдня.
Триокий світлофор Моргайко – звичне явище і для пішоходів, і для водіїв. Саме він регулює рух транспорту і людей. А як вберегтися від аварії на жвавому перехресті, коли світлофорний об'єкт не працює? В такому випадку на пост заступають даїшники-регулювальники. Сьогодні ми спостерігали за роботою двох кременчуцьких інспекторів. З 12-ї години за відсутності сигналу світлофору на аварійно-небезпечній ділянці вулиці 60-річчя жовтня в районі електростанції водії рухалися за жестами і командами регулювальника.
В нашем городе не очень часто приходится регулировать движение на перекрестках, в связи с тем, что очень мало таких перекрестков, где интенсивное движение. Вот. Ну, данный перекресток таким является, поэтому мы обеспечиваем безопасность дорожного движения на данном участке дороги.
Ця дорога носить небезпечний характер. Більшу частину доби транспортний потік тут не припиняється ні на хвилину. І даїшникам не довелося перепочивати. Тож ми були вражені професійними навичками кременчуцьких регулювальників.
Мы все хорошо обучены, можем нормально регулировать дорожное движение. Ну, для меня несложно это регулировать, так как очень часто приходится регулировать на тех же ДТП, так как я являюсь инспектором оформления ДТП, вот, дорожное движение. Поэтому единственное, что руки устают.
За словами кременчуцьких водіїв, світлофори в місті працюють стабільно, тому регулювальники на дорозі не зовсім звичне явище.
Непривычное явление. Дело в том, что я вам скажу, что процентов 70, особенно старшего поколения, они регулировщика не знают. Они забыли полностью.
Проте тут же доводять, що на сигналах регулювальника розуміються.
Вот смотрите, вот сейчас, вот он показывает, и все правильно, ехать можно. Вот сейчас вот, можно сейчас вот этому водителю поехать на разворот? Конечно, нет. Пока он не станет, не покажет вот так вот, что он может ехать на разворот или налево. Вот тогда он может это.
І, звісно ж, водії переконані, що робота інспекторів ДАІ сприяє безпечності руху транспорту.
При неработающем светофоре регулировщик намного помогает водителям в безопасности движения.
Добре, коли все добре. Тож побажаємо всім учасникам дорожнього руху стабільної роботи всіх світлофорних об'єктів, а в разі відсутності сигналу світлофору – професійного даїшника на перехресті.
Водій просто зобов'язаний пам'ятати, сідаючи за кермо, що саме він несе відповідальність за життя пасажирів. Так розпочав щотижневу нараду з керівниками автотранспортних підприємств Кременчука начальник відділу транспорту та енергетики міськвиконкому Володимир Кругаєв. Вкотре нагадати про правила безпеки за кермом змусила жахлива ДТП, яка сталася на нерегульованому залізничному переїзді в селищі Власівка. Нагадаю, мікроавтобус з 11 пасажирами зіткнувся з тепловозом. Є загиблі і постраждалі.
Хто винен, встановить слідство, але вже сьогодні зрозуміло, що не обійшлося без так званого людського фактору. Погодьтеся, залізничний переїзд – це зона особливої уваги. Та, на жаль, попри звукові сигнали, шлагбауми, світлофори, знаходяться водії, які нехтують елементарними правилами дорожнього руху, наражаючи на безпеку себе і, головне, пасажирів. Зовсім нещодавно подібний інцидент трапився і в Кременчуці.
Одно время ловили 18-й маршрут, вот, который проезжал в районе Дормаша, там были опущены и шлагбаумы, и работала сигнализация звуковая, и световая сигнализация. А он между краплинами, как когда-то сказал великий человек, между вот этими двумя проехал шлагбаумами и поехал дальше. Ну, его убрали, того водителя. Хорошо, что мы это все вовремя подъехали. А если бы вот и людей, кстати, полная маршрутка была в то время. Этот я случай никогда не забуду.
Головний транспортник міста зазначив, що з метою запобігання таким страшним порушенням на кременчуцьких підприємствах, що виконують функції з пасажироперевезення, необхідно провести позачергові інструктажі з техніки безпеки. Тим паче, що й професійна підготовка сучасних водіїв далека від ідеалу. Ми, за словами Володимира Кургаєва, відійшли від вимог, які висувалися до водія транспортного засобу за часів Радянського Союзу, щонайменше 5 років стажу за кермом, обов'язкове стажування. І, що дуже важливо, почуття особистої відповідальності за безпеку пасажирів.
Проблема не в этом, не в переездах. Раньше они такие же самые были переезды. Но такого не было. Раньше не доведи Господь на красный сигнал, чтобы кто-то поехал. Такого, это был нонсенс. Это он считался человек умалишенный, который едет, или камикадзе какой-то. Другого слова для него не подходило. А сейчас это считается герой дня.
Оскільки майже всі міські маршрути перетинаються із залізничними коліями, додаткові нагадування водіям маршрутних таксі про правила дорожнього руху, зокрема безпеку руху через залізничні переїзди, не можуть бути зайвими.
З 1 січня в Україні набули чинності законодавчі норми про дистанційний моніторинг касових операцій, який передбачає запровадження системи електронної касової звітності. Її суть у наступному. Електронний дублікат даних стрічки розрахунково-касових операцій в автоматичному режимі відправляється на спеціальні сервери податкових служб і виключає таким чином помилки та порушення в остаточній фінансовій звітності. Підприємці мають переобладнати касові апарати під нову систему з використанням модемів, через які до податкової надходитимуть звіти про роботу конкретного закладу. Новація викликає чимало питань. Щоб у них розібратися, у виконкомі була скликана робоча нарада з представниками малого та середнього бізнесу. Подробиці від Олександри Демиденко.
Щоб роз'яснити всі нововведення в системі електронної звітності, на засідання були запрошені представники податкової служби та сервісних центрів, які обслуговуватимуть переобладнані касові апарати. Як зазначають податківці, основною метою прийняття зазначених норм є створення більш комфортних умов для суб'єктів господарювання, оскільки система сама формуватиме звіти, зменшення витрат на утримання касової техніки за рахунок економії на друці паперової контрольної стрічки, також менша кількість перевірок завдяки застосуванню дистанційного контролю.
Спрощувати вашу діяльність, буде економити ваш робочий час і один раз на день в електронному вигляді автоматично буде передаватися Z-звіт до серверу обробки, який знаходиться у податковій службі.
В Кременчуці на сьогодні зареєстровано більше 2000 касових апаратів, і лише 20 з них переобладнані під нову систему звітності. Підприємці можуть або придбати нові касові апарати, що видають електронні стрічки касових операцій, або оновити існуючі за допомогою приєднання модемів для передачі даних. Час у підприємців ще є до 1 липня поточного року. Найбільше суперечливих питань викликає сама система переобладнання звичайних касових апаратів на такі, що зможуть передавати так звану електронну касову стрічку до податкової. Адже на державному рівні ще не сформований перелік моделей таких апаратів. Та все ж найближчим часом його мають оприлюднити. Як зазначають представники сервісних центрів, попереду чимало роботи з налаштування апаратів з модемами. Середня вартість переобладнання становитиме 1400 гривень, а ще тестування, налаштування та обслуговування – все це гроші і час. Наразі і підприємці, і податківці, і представники органів місцевого самоврядування чекають від чиновників обласного та державного рівня більш конкретних роз'яснень.
Днями у Харкові відбувся міжнародний турнір з реалістичних боїв під назвою «Іду на ви. Жага протидії». Кременчужани, вихованці Федерації Лао Муей Тао, вкотре довели свою боєздатність. Одним з перших з перемогою привітав наших земляків Дмитро Демиденко.
Реалістичні бої – надзвичайно видовищний та надзвичайно жорсткий вид єдиноборств. Фактично він нічим не відрізняється від боїв без правил. Приємно, що і тут кременчужани Ігор Льохін та Олександр Карманов, вихованці Федерації Лао Муей, продемонстрували свої бійцівські якості на найвищому рівні. Хоча це було непросто, адже основну увагу на тренування хлопці приділяють техніці тайського боксу.
В данном случае мы делали акцент именно на ударную технику в партере. Мы не акцентировали внимание на болевых или удушающих. Мы работали именно над ударной техникой в партере. То есть, если мы сваливали, то мы начинали сразу бить.
Мы не боролись с ними, с нашими оппонентами. Вот, считаю, такая установка и принесла такие результаты.
Обидва наші спортсмени провели по три поєдинки. Олександр Карманов удвох здобув яскраві перемоги і лише у фінальному двобої поступився Артуру Білому із Кривого Рогу. Щоправда, останній, за словами Олександра, уникав справжньої боротьби і діяв не зовсім за правилами. Наш земляк в очікуванні реваншу і впевнений, наступного разу супернику не пощастить.
Я как бы ожидал от него более честного боя. Как бы я, ну, рассчитывал, ну, просто вот как своя у меня была тактика, просто забивать противника и все. Как бы у меня она получалась, но как бы правилами турнира, если соперник вылетал за канаты, то есть это все. И он все время от меня пытался ускользать, убегать, и как бы мои вот тактики он нарушал. Но я думаю, если я к нему еще подготовлюсь, я его просто уже понял, как он действует, не очень так по правилам, как бы сказать так, то я думаю, я его до него еще доберусь. <laughs>
А ось Ігор Льохін своїм суперникам навіть надії на перемогу не подарував. Вкотре впевнено і красиво дійшов до фіналу і завоював золото. І це незважаючи на те, що всі його спаринг-партнери були харків'янами, яким і рідні стіни, і уболівальники допомагали.
Естественно, тяжело было сражаться с хозяевами, потому что, ну, у них как бы за плечами поддержка зрителей, то есть их было большинство, нас было намного меньше, у них была намного лучше поддержка. Этим было тяжело. Ну, как бы старались, боролись, победили.
Вже 24 березня кременчужани знову вийдуть на татамі. На них очікують черговий всеукраїнський турнір з тайського боксу.
Чим живе Кременчук? Дізнавайтеся з кременчуцьких новин. Ми триматимемо вас у курсі подій міських. Дивіться нас завтра о 21-й. Телефонуйте на наш редакційний номер 78 08 18, аби повідомити кременчужанам свою новину. Поки ж я бажаю вам гарного вечора. Зустрінемося в ефірі. Щасти!